Попит населення на валюту зріс до максимуму з минулої зими. Українці скупили сімсот тридцять сім мільйонів доларів за місяць. Обсяги купівлі валюти населенням у листопаді двадцять п'ятого року перевищили обсяги її продажу. Це найбільший показник із лютого двадцять п'ятого року, коли чистий попит населення на валюту сягнув майже дев'ятсот п'ятдесят вісім з половиною мільйонів доларів на місяць. Про це свідчать дані ен бе у. До нашого етеру доєднується фінансовий експерт Віктор Гальчинський. Пане Вікторе, вітаю вас. Слава Україні!
Героям слава, добрий день.
Ви знаєте, якби не повномасштабна війна і наявність Російської Федерації ще у світі, я би сказала, ну нарешті, цей день настав, ми долари не здаємо, ми долари купуємо. Бо якщо вірити народним е- звичаям про фінансовий стан, то коли все погано, вже геть зовсім все погано, тоді українці міняють валюту. А зараз, виявляється, українці купують валюту. Тобто не все так погано.
Ну, це і, це і добре, і погано, тому що те, що люди купують валюту, це свідчить про те, що гроші у них є, а те, що вони люблять, те, що вони купують валюти дуже багато, це свідчить про те, що люди не дуже вірять у гривню, незважаючи на ті позитивні моменти, які є, і все-таки використовують долар США для е, таких середньострокових, довгострокових інвестицій як альтернативу банківським депозитам. Ну, про фондовий ринок ми не говоримо, бо його у нас практично немає. Тобто в нас людина може інвестувати або в облігації внутрішньої державної позики, військові облігації, як, до речі, валютні, так і е, гривневі, або в е, банківські депозити, або в інозем, або в іноземну валюту. Люди обирають е, іноземну валюту, враховуючи комплекс, комплексну ситуацію, яка є в державі. От тут є позитивні моменти, негативні моменти, але звичайно, що якщо ми говоримо про готівковий ринок і про купівлю валюти населенням, то вони якраз враховують більше того негативу і вважають, що у зберігаючи заощадження в іноземній валюті, можна не тільки їх убезпечити, але і отримати дохід співрозмірний з банківським депозитом в короткостроковій чи середньостроковій перспективі на різниці курсів. Тобто люди, спостерігаючи за станом економіки, спостерігаючи за новинами, які є, спостерігаючи за інформацією того ж там Міжнародного валютного фонду, який рекомендує робити плавну девальвацію гривні для того, щоб там зменшити дефіцит бюджету, збалансувати там потреби і, і так далі. І бачать і думають, що в доларі США там чи в євровалюті все-таки заощадження будуть у більшій безпеці. Причому ми ж говоримо про готівковий, про готів, про готівковий долар і євро. Ось це, ну, в принципі, немає такого якогось там відтоку коштів з банківської системи, бо, в принципі, валю... іноземна валюта може бути і на рахунках у банках, і так само є. Хоча, ну, стабільність української валюти, ну, ставити зараз під питання не варто. Варто згадати те, що, ну, взагалі за час повномасштабного вторгнення золотовалютні резерви України стали найбільшими за всю історію незалежності, і такий, найбіль-, такий рекорд.
О, пане Вікторе, отут треба, щоб ви пояснили, бо зараз почнеться, грошей на військо, на підняття зарплати військовим немає, а золотовалютні резерви у нас зросли. Давайте пояснюйте, яким чином, бо зараз почнеться.
Так, золотовалютний резерв – це є стратегічний запас держави, то не є, не плутати його з бюджетними видатками чи з формуванням бюджету, це кошти, які е, забезпечують стабільність національної валюти і за рахунок яких Національний банк проводить інтервенцію у випадку, коли, е, наприклад, попит на валюту збільшується і потрібно задовольняти пропозицію. Бо якщо попит буде зростати дуже швидко, відповідно, і курс дуже швидко зміниться. У нас є політика з двадцять четвертого лютого двадцять другого року, не трошки, перепрошую, трошки пізніше, тому що спочатку повномасштабного вторгнення взагалі курс валюти був заморожений, так, а зараз вже десь приблизно, здається, з двадцять третього року діє політика керованого курсу, і, відповідно, коли збільшується попит чи на безготівковому ринку, чи на готівковому, то е, Національний банк згладжує курсові коливання за допомогою резервів. Загалом резерви потрібні, е, щоб забезпечити е, три, в середньому три місяці імпорту. На сьогодні це найвища цифра за всю історію незалежної України – п'ятдесят сім з половиною мільярда доларів в доларовому еквіваленті. І ця цифра дає можливість забезпечити імпорт в Україну десь протягом п'яти місяців. От. І не плутаємо це з там, капіталом Національного банку чи бюджетними видатками. Тобто це кошти, які формуються за рахунок міжнародної фінансової допомоги, і вони допомагають підтримувати гривню в стабільному стані.
Пане Вікторе, якщо повернутися до стабільності гривні і те, що ми почали більше купувати іноземну валюту, на вашу думку, ми можемо пояснити такий попит українців на долари і євро з тим, що зараз зайш... зрушився з місця трек про мирні переговори і є десь побоювання, що різко підскочить валюта в разі невдачі, якщо Трампові не вдасться Росію змусити до миру?
Не виклю, не виключаю такий варіант. Більше того, ми теж можемо це бачити там і на прикладах акціях, акцій українських компаній, які є назовні, що якщо е, ринок буде бачити, що щось іде до завершення війни, відповідно, е, укріпиться там і гривня короткостроково, і акції. Але е, зараз, е, дивлячись на цей весь процес і виснажуючись, плюс люди е, все-таки більше вірять іноземній валюті, ну і використовується знову ж таки як спосіб збереження заощаджень, очікуючи е, того, що е, незважаючи там на ситуацію на фронті, хоча ситуація на фронті теж впливає, е, та, що, та, що зараз є, це повільний, те, що ми повільно відходимо, так само воно в певній мірі там деморалізує і створює, і створює ризик, відповідно, люди бачать у іноземній готівковій валюті такий один з найбезпечніших способів збереження своїх заощаджень.
Пане Вікторе, а це так сталося історично, що ми дуже любимо долари? Навіть якщо там ця українська фраза «я не стодоларова купюра, щоб всім подобатися», то чому нам так подобається стодоларова купюра, а, наприклад, не п'ятдесят євро чи сто євро? Чому доларам довіряємо більше?
Ну, я б, я би так сказав, що, по-перше, так історично склалося, так, коли українці почали довіряти долару, євровалюти ще не існувало, ще були різноманітні валюти європейських країн, як то німецька марка, там, чи французький франк, і люди теж якби десь інвестували, десь інвестували в це. Ось, але загалом країн, Україна з початку отримання незалежності, так як і інші країни, почала прирівнювати всі свої доходи і видатки так до долара. Долар є, е, був і на сьогодні наразі є, та залишається світовою резервною валютою. Відповідно, у нас теж оцінка там і золотовалютних резервів, бо тут е, теж не можна сказати, що це названа мною сума от виключно в доларах США. Це доларові еквіваленти. Ми традиційно прирівнюємо і курс гривні до долара, і е, золотовалютні резерви до долара. Там є і євро, там є золото, там можуть бути інші валюти. Ну, точний обсяг може, може розказати тільки Національний банк, але він його не розкриє. Відповідно, ми можемо бачити тільки е, цей доларовий еквівалент, який е, сприйнятний. У нас, до речі, е, вже Нацбанк почав такий діалог з суспільством, так, що вартує все-таки переоцінювати і десь і курс гривні орієнтувати, і золотовалютні резерви орієнтувати на євровалюту, що є абсолютно логічним, якщо ми хочемо вступити в Європейський Союз, але навіть якщо ми вступимо в Є С, не факт, що ми одразу вступимо в єврозону. На сьогодні є країни Європи, які досі там мають власні валюти, та ж сама Польща, наприклад, так, з різних причин. Вони хочуть зберегти або там, або часом і не відповідають критеріям для впровадження єдиної європейської валюти. І це, в принципі, такий майбутній процес, десь стратегічний, довгостроковий, але з огляду на те, наприклад, що зараз та турбулентність, яка відбувається в Сполучених Штатах Америки, вона наразі ще не впливає так на економіку і на долар, то десь рано чи пізно нам, нам доведеться все-таки прирівнювати наші там активи до, до європейської валюти і орієнтуватися на Європу, тому що ми маємо стати в осяжній перспективі членами, членами Європейського Союзу. Але так є на сьогодні, то як там багато інших країн світу, Україна має таку доларизовану економіку, бо всі, бо всі звикли. І, і долар там, ну, знову ж таки, як, відповім на ваш, на ваш «я не сто доларів, щоб мені подобатися», слоганом Федеральної резервної системи С Ш А сто доларів – це завжди сто доларів. Крізь століття є, тобто будь-які купюри, євро порівняно все-таки молода валюта, а долар існує давно і, в принципі, там, незважаючи на всі там нюанси, які можуть виникати, будь-яка, будь-які купюри, випущені доларові після тисяча дев'ятсот чотирнадцятого року, вони платіжні, вони мають бути прийняті за номінальною вартістю в будь-якій країні світу. Тому саме тому е, українці люблять долар, тому що так історично склалося. Якихось так нормативних документів чи там побажань, що треба любити ту чи іншу валюту, у нас немає, на щастя.
Пане Вікторе, тут ще одне уточнення. Давайте, напевно, ви частково це вже почали говорити. Я десь, напевно, вас перебила, тому прошу вибачення. Під кінець року зазвичай українці здавали, що називається, продавали валюту, тому що там подарунки купували, видатки були в період різдвяно-новорічних свят активні.
Так.
Зараз навпаки, ось з дані, які я читала від ен бе у, ми більше купили. Це свідчення про те, що ми стали багатші, чи це те, що ми просто е, тепер не гривні під матрас ховаємо, а долари? Хоча раніше теж у нас були долари.
Ну, напевно, все-таки тут варто, звичайно, повернутися до цього питання там через місяць і подивитися статистику видатків українців, що вони купували. От є велика, так, знову ж таки, моя думка дуже, дуже суб'єктивна і інтуїтивна в цьому питанні, але так виглядає, що е, люди, в принципі, е, отримали можливість заробити, бо є у нас е, як найбільш, найбільший, найкрутіший працедавець України на сьогодні — це наші Збройні Сили, якими, яким ми дякуємо, шануємо і підтримуємо нашими податками, так і певні галузі економіки української так само е, розвиваються. Ринок праці теж е, відчуває гостру нестачу кадрів і, відповідно, е, теж е, це позначається на доходах українців, які йдуть у бік підвищення, але може бути така ситуація, що просто от нема, нема на що витрачати, бо все-таки наша економіка не є тут конкурентна там порівняно, я маю на увазі зараз саме внутрішню конкуренцію, внутрішню пропозицію товарів, виробництво товарів, те, що ми маємо там в Європі чи там в тих самих Сполучених Штатах. У нас зараз це об'єктивно мало реально в умовах війни, тому що наш бізнес і наша економіка, вона працює при тому всьому, що у нас є трошки конкуренції, є розвиток і так далі, вона працює в режимі виживання. Плюс, якщо раніше там було, наприклад, споживання, люди хотіли собі придбати щось дороге, але потім, коли вони бачать, що в нас воно стало дуже дороге через і логістику, і якісь там податкові моменти, нюанси, їх поки що не так відчутно, але, наприклад, той же ж бюджет дві тисячі двадцять шостого року, він там містить певні показники, згідно з якими там податкове навантаження буде збільшено там і на громадян, і на підприємців, і на підприємства. От, і таким чином дійсно там вигідніше зараз можливо так, придбати валюту і е, придбати собі те, що потрібно самостійно на закордонному ринку і, і ввести собі. Але я все-таки більше схиляю, більше схиляюся до того, що оця листопадова, е, листопадовий сплеск, він все-таки відображає більше невизначеність звичайних людей. Вони не розуміють, що буде далі, як буде далі. Якщо подивитися, наприклад, на щомісячні, щоквартальні опитування різноманітних бізнес-асоціацій, які е, проводять, які проводяться десь щомісячно, десь щоквартально, в принципі, бізнес завжди е, голосує переважна більшість, там це між сімдесятьма і вісімдесятьма відсотками респондентів, вони кажуть, що економічна ситуація в Україні буде погіршуватися. Відповідно, якщо зараз там є е, у когось вільні гроші, він обирає е, вкласти це в іноземну валюту, і він потім все одно десь продасть, витратить, і коли там е, йому будуть потрібні гроші, але він, е, ну, чисто там номінально в гривні він, в гривні він заробить. Тим більше очікування є, тобто коли всі розуміють, що коли Міжнародний валютний фонд розповідає про те, що е, так, гривню треба девальвувати, і там не факт, що е, Україна виконає всі ці рекомендації, але певну напругу, певний, певну недовіру до м, гривні, до її стабільності все-таки, все-таки люди, на жаль, відчувають. Тому це таке е, не економічне пояснення економічної, економічної ситуації. І економіка, каже, у нас все-таки вона, вона так само виснажується. Так не може бути, не може бути інакше в умовах повномасштабної війни. І так дуже, ну, чудо, круто, що воно, е, воно працює навіть так, що у нас багато там речей дорожче, ніж е, в тій самій Європі. Але це теж об'єктивно, бо, ну, як от, енергетика, енергетика знищена, немає світла, а бізнес працює, а виробництво працює. Але для того, щоб воно працювало, теж потрібно вкладати гроші там, у вже власну генерацію, там, в паливо. Це теж робить дорожчим ті чи інші речі. Ну, а вільні кошти так люди собі, люди собі витягують і ставлять в інвалюту. Ну, і тренд цей зміниться, напевно, я маю на увазі довгостроково, тільки вже у разі настання перемоги, причому перемога для нас – це справедливий мир, от, і якісь там процеси, якісь процеси відновлення, дерегуляції економіки, розвиток бізнесу, і тоді гривня буде укріплюватися і триматися вже за рахунок конкуренції, а не за рахунок інтервенцій Національного банку, як це відбувається зараз. Бо інтервенції так само, зрештою, ну, ніхто е, не буде просто так тримати е, стабільність національної валюти заради картинки. Ми прекрасно бачили період там дві тисячі, до дві тисячі тринадцятого року, чим закінчилося тривале, тривале стримування і штучне, штучна фіксація курсу гривні по вісім гривень за долар. Гривня знецінилася одразу в кілька, одразу в кілька разів. От. І відповідно е, інтервенції зараз вони не будуть згладжувати, вони будуть згладжувати, але не будуть фіксувати курси. Тому, зрозуміло, так, буде, буде ситуація, що гривня укріплюватиметься. От побачимо, зрештою, перед Новим роком, якщо буде е, багато там умовних святкових видатків, то десь можемо побачити короткостроковий сплеск е, все-таки, е, що гривня стане дорожчою, долар стане дешевший, бо його будуть більше продавати.
Пане Вікторе, а,
Так.
але наскільки це розумне рішення, навіть в короткостроковій перспективі вкладати вільні кошти у валюту, ну, наприклад, той самий зелений е, долар, ніж, наприклад, я не знаю, ювелірні вироби?
А ювелірні вироби, вони менш ліквідні, тобто ви їх придбаєте, але потім, коли вам треба буде продати, не факт, що ви е, зможете зробити це швидко. Е, валюта, вона ліквідна, ви можете підійти в будь-який обмінний пункт, банк, або зробити це онлайн, якщо у вас банківський рахунок, так само е, в іноземній валюті ви можете одним натисканням кнопки просто за поточним курсом зафіксувати свій прибуток на різниці курсів і отримати гривню, і витратити її на те, що, на те, що ви хочете. Тобто ювелірка – це, це вже більше довгострокова інвестиція, ну і вона вимагає теж певної, певної обізнаності, що якусь, якщо мова йде про унікальну річ, то потрібне якесь її професійне підтвердження, що вона дійсно унікальна і справжня.
Пане Вікторе, тут давайте ще так спробуємо зазирнути в майбутнє. Економіка зараз має дуже багато змінних факторів, які, зокрема, на які впливає і ситуація на полі бою, і на дипломатичному треку. Але от як ви бачите, що буде відбуватися з наступного року з гривнею і, відповідно, з курсом валют?
А от тут я би е, сказав, що, е, і це, можливо, теж частково теж відповідь на ваше попереднє питання щодо невизначеності. Е, в нас існує у споживача, так, у, у населення існує невизначеність щодо там стабільності курсу національної валюти, а в Україні існує невизначеність з е, тим, е, чи буде, ну, однозначно, міжнародна допомога буде, але в якому розмірі вона буде. Тобто ті самі історії, які зараз, що нам блокується оцей репараційний кредит, використання заморожених російських активів, я розумію, що там е, на Заході зараз, ну, відверто бояться, бояться таких дій, але е, у разі серйозного дефіциту все-таки не виключений варіант, коли Ну, доведеться тоді щось робити, і буде, буде нестабільність, ринок валютний це відчує. От. На сьогодні, знову ж таки, поки що, е, і, і маю дуже велику надію, що і десь переважно десь, ну, більше там дев'яносто відсотків, що е, міжнародна допомога Україні буде надаватися. Інша справа, що вона може надаватися трошечки в інших розмірах, які можуть е, теж впливати на е, теж впливати в тому числі і на е, курс гривні. Якщо все буде добре, значить все буде стабільно, бо Національний банк він здатний, в принципі, з такими резервами, бо в нас реально, ну, ніколи, ніколи таких резервів, такої подушки фінансової, валютної не було. Е, І це можна, це можна контролювати. Але якщо будуть якісь проблеми фундаментальні, наприклад, ну я не хочу про них говорити, тому що е, я дуже не хочу, щоб і, і ми з вами не хочемо, щоб вони були, але е, потрібно про них знати і треба просто бути, бути до них готовим. От люди і готуються. Люди ховають заощадження у валюту, щоб у разі чогось теж мати до них доступ і взяти, використати, коли треба. І у разі найгіршого розвитку подій. Я дуже не хочу, щоб... Я вірю в те, що в нас е, все-таки буде, буде все позитивно, але певна турбулентність, знову ж таки, е, орієнтир. Беремо е, проект державного, чи вже державний бюджет, так, там сорок п'ять і сім, здається, граничний, завжди бюджет розраховується з невеличким запасом, але це оцей індикатив, тобто якщо там е, курс може досягти сорока трьох гривень за долар, ну це, знову ж таки, ще далеко до індикативного показника, за яким вже починається нестабільність і турбулентність.
Пане Вікторе, дякую, що долучилися. Спасибі за роз'яснення.
Дякую вам.
Нагадаю, з нами був Віктор Гальчинський, фінансовий експерт.
В ефірі. Треба тобі десять хвилин п'ятнадцять.
Бережіть себе. Дякую вам за роботу. До зустрічі.